У цей час на сцені з'являється вродлива жінка середніх років, модельної зовнішності. Вона у фіолетовому платі та у темних туфлях на підборах. Волосся акуратно зібране у високій зачісці. Приносить пляшку вина.
Ось так між репліками акторів аудіоописовий коментатор Любомир Покотило переповідає все, що відбувається на сцені. Його розповідь через спеціальний навушник чують вісімнадцять глядачів із залу. Серед них як слабозорі, так і незрячі люди.
Глядачі вже отримали навушники, вони перебувають в залі, приймачі, а коментатор буде у рубці коментувати виставу, що відбувається на сцені. А саме те, що не бачать глядачі. Міміка акторів, рухи, кольори. Те, що вони чують, це відповідно вони собі почують, а те, що їм потрібно пояснити, ми будемо проводити аудіописовий коментар.
Любомир розповідає, під час аудіопису вистави потрібно уважно стежити, що відбувається на сцені, аби коментарі не звучали одночасно зі словами акторів, оскільки це лише заважатиме глядачам стежити за розвитком подій.
Аудіопис, сама, власне, його функція, сама місія є місія супроводу. Ми не можемо втручатися в саму виставу, тому що це є довершений твір. Ми лише можемо супроводжувати, пояснити глядачам, що відбувається на сцені, але ні в якому разі не втручаючись в мову герою.
Першою виставою у Рівному, яка супроводжувалася тифлокоментарем, стала французька комедія «Вечеря з диваком». Також планують адаптувати для людей з порушеннями зору і Мартина Борулю. Обласний драмтеатр цього року став одним із трьох в Україні, де почали реалізовувати проект за підтримки У К Ф.
Це відбувається в рамках проекту запровадження послуги аудіопису в обласних театрах Рівного, Вінниці та Хмельницького за підтримки Українського культурного фонду.
Зі слів Петра Поліщука, представника відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору, якщо з перших рядів в залі він ще може бачити, що відбувається на сцені, то далі або з балкону доводиться лише слухати репліки. Звичайно, через опис повноцінну картину в голові скласти тяжко, але загальні риси вистави він передає.
Передає повністю те, що відбувається. Ну, зрозуміло, що не на сто відсотків, може на відсотків там сімдесят розповідається, в чому люди вдягнуті, ну, безпосередньо актори, де вони куди рухаються, що вони беруть, наприклад, в руки там і так далі, де вони за ким там ідуть. І, ну, вся дія на сцені, що відбувається, і в чому вдягнути. Також, якщо є час, описуються декорації, все, що людина може подивитися очима на сцені, як іде вистава, то це описується в тифлокоментарі.
«Вечеря з диваком» була першою та останньою із аудіописом в цьому сезоні. У наступному такі покази відбуватимуться частіше. За їх графіком можете стежити на сайті і сторінках театру у соціальних мережах. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.